Служба безпеки України оголосила підозру колишній викладачці Черкаського університету за статтею виправдовування та заперечення збройної агресії Росії проти України та глорифікації її учасників, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України у Черкаській області Катерина Дрога. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За інформацією Служби безпеки, підозрювана публічно виправдовувала російські обстріли цивільної інфраструктури, заперечувала загибель мирних жителів і стверджувала, що Харків, Одеса, Херсон та Миколаїв є російськими містами.
Служба безпеки України в Черкасах викрила ще одну прокремлівську агітаторку. Фігуранткою є колишня викладачка одного із місцевих університетів, яка виправдовувала війну Росії проти нашої держави та чекала окупантів у центральних регіонах України. За даними слідства, під час спілкування з колегами професорка поширювала кремлівські наративи і вихваляла загарбників. Крім того, вона підтримувала зв'язки з мешканцями тимчасово окупованих територій, від яких отримувала інформацію про дії російських військ та нібито краще життя під окупацією. Встановлено, що фігурантка неодноразово заявляла про готовність підтримати російських загарбників та однією із перших отримати паспорт РФ у разі захоплення регіону.